Всім привіт! Мене звати Ігор і ви знову на каналі Wallet Pro. Сьогодні ми будемо говорити про два нові проекти, які нещодавно запустив монобанк – е-сім та торговий еквайринг. Якщо ви слідкуєте за відео на даному каналі, то десь орієнтовно два місяці тому я розповідав про проекти, над якими зараз працює mono, які незабаром будуть доступними для користувачів. І ось настав цей час, коли деякі із них уже побачили світ. Правда, із запізненням у два місяці, адже їх реліз раніше планувався на серпень місяць. Так що ж нового підготував для нас монобанк? По-перше, це нова послуга для підприємців, це торговий еквайринг, або як ще його називають у моно, торговий еквайринг здорової людини. Лише сам запуск цієї послуги показує вектор розвитку монобанку в майбутньому. Адже запуск послуг для підприємців свідчить, що моно тепер орієнтований не лише на користувачів фізичних осіб, а й вже й наповну працює над залученням фопів. І так, що ж собою являє даний сервіс? Кожного дня ми, здійснюючи покупки в магазинах та розраховуючись картою, ми користуємось послугою еквайрингу. Єдине, ми звикли до того, що необхідно підносити карту до платіжного терміналу. Моно пропонує цю ж послугу, але вже без використання стороннього приладу, тобто без цього посттерміналу. Моно пропонує розраховуватись за допомогою Q R-коду. Щоб його отримати, підприємець повинен залишити свій емейл у заявці на отримання такого Q R-коду на сайті Монобанку. І коли заявка буде схвалена, то підприємець матиме свій код і зможе його розмістити чи на кожному товарі, чи просто наклеїти на стійку каси, де розраховуються його покупці. І тепер покупець, який хоче придбати товар на касі, не повинен буде розраховуватись картою. Йому необхідно буде використовувати свій смартфон, увімкнути камеру, відсканувати Q R-код і на сторінці, яка відкриється на його мобільному телефоні, підтвердити списання коштів. І все. Давайте розберемо, що це значить для покупців і для підприємців. Для покупців це новий досвід, і якщо для молодих людей, які знають, що таке Q R-код, то це нововведення не створюватиме додаткових незручностей, адже у дев'яноста дев'яти відсотків молоді сучасні телефони, які дозволяють здійснити таку покупку. То вже для старшого покоління, яке не знає, що таке Q R-код, і лише тільки звикло для користування банківських карт, і то не факт, то для них зробити якусь додаткову дію в мобільному телефоні – це ще один стрес. І треба врахувати, що не кожен із старшого покоління має сучасний телефон, який дозволяє таку операцію. А якщо ж і має, то не факт, що в даному телефоні налаштований чи мобільний банкінг, чи карти підв'язані до електронного гаманця. Тому дане нововведення все ж, думаю, сподобається не усім покупцям, підприємців, які встановлять даний еквайринг.
Але що ж це значить для самих підприємців? По-перше, це значна економія на обслуговуванні еквайрингу. Переглянувши умови по більшості банків, виходить, що лише сама місячна оренда посттерміналу для прийому оплат від покупців коштує не менше, ніж триста гривень на місяць. У моно немає терміналу і, відповідно, немає оплати за його щомісячне обслуговування чи оренду. Далі, у більшості банків з кожної операції, проведеної через посттермінал, знімається два відсотки комісії. Тобто, якщо покупець здійснив покупку на сто гривень і розрахувався картою через платіжний термінал, то підприємцю на рахунок прийде не сто гривень, а дев'яносто вісім, адже з кожної операції знімається два відсотки. У моно цей відсоток нижчий і становить один кома вісім відсотка. При місячному обороті таких покупок у розмірі ста тисяч гривень, а це в принципі досить низький оборот у містах для підприємців, економія становитиме лише на комісії двісті гривень. І в порівнянні із стандартним еквайрингом, який пропонують інші банки, вже маєте як мінімум економію для підприємця у розмірі п'ятсот гривень в місяць, триста гривень за оренду терміналу і двісті за рахунок нижчої комісії. Також слід додати, що обслуговування рахунку ФОПа в моно безкоштовне, а в інших банках ви не знайдете дешевшого місячного обслуговування аніж сто гривень за місяць. Тому економія вже виходить шістсот гривень. Це з плюсів, але звісно є ж і мінуси. Давайте перейдемо до них. Все ж затрати часу через розрахунок через qr код будуть більшими, як мінімум двічі. Адже зараз у дев'яноста відсотків випадків покупок через термінали безконтактні і займають реально п'ять-десять секунд. А ось поки людина витягне телефон, увімкне камеру, знайде цей qr код і підтвердить оплату, то це буде реально до хвилини часу. І це мова йде лише про молодь, яка знайома з сучасними тенденціями та технологіями. А ось стосовно старшого покоління є ризик втратити таких клієнтів. Адже, як і говорилось раніше, у них не може бути в наявності смартфона, але буде пенсійна чи зарплатна карта, і вже телефоном вони у вас не розрахуються. А стосовно того, якщо пенсіонер буде намагатись розрахуватись через qr код, то через стрес з такого пенсіонера може вийти сім потів, і не факт, що після такого досвіду він повернеться у такий магазин. Адже зараз зручність – це одне із того, що впливає на вибір магазину, до якого ми ходимо. І власне тут підприємцям слід проаналізувати свій сегмент клієнтів і власне як налаштувати процес та навчити своїх касирів та персонал, щоб вони допомогли людям якнайшвидше звикнути до нового процесу. Якщо ФОПам таке вдасться і людям таки зайде цей новий досвід, то це однозначна перевага. Але якщо ви будете бачити, що втрачаєте своїх клієнтів і на касі утворюється черга через це, що у когось камера не зчитує qr код, то тут слід двічі задуматись, чи вигода зекономити шістсот гривень в місяць вартує втрати клієнтів і відповідно їхнього комфорту у вашому магазині.
Тому даний еквайринг від mono цікавий, дешевший, але питання перш за все стоїть у клієнтському досвіді. Але слід згадати, що коли лише почали з'являтись перші банківські карти, то досвіду взагалі не було. Було важко навчити людей ними користуватись, але зараз ніхто не може уявити життя без них. Тому, дорогі підприємці, вибір за вами. Наступним проектом від mono, який запрацював, це випуск е-сім у кооперації з мобільним оператором lifecell. Але що це таке? е-сім – це можливість отримати додатковий номер без фізичної сім-карти. Тобто, якщо у вас мобільний телефон з однією сім-картою, то ви можете замовити в додатку mono віртуальну сімку, і у вас вже буде два номери телефону. Також е-сім корисна, коли у вас планшет без відділу для сім-карти. Та й в принципі тенденція така, що, мабуть, незабаром усі сім-карти перейдуть в режим е-сім. В додатку mono можна замовити номер, він коштує сто п'ятдесят гривень, але mono ці ж сто п'ятдесят гривень повертає кешбеком і одразу на рахунку нового вашого віртуального номеру буде баланс у розмірі цих же ста п'ятдесяти гривень для обрання майбутнього тарифного плану. Тому виходить, що покупка нової е-сім буде для вас абсолютно безкоштовною. І це знімає проблему для власників телефонів з відділом для однієї сім-карти, яким необхідно володіти двома мобільними номерами. Через додаток mono можна буде переглядати баланс рахунку номера, змінювати тариф. Функція е-сім не є чимось новим, адже послуги е-сім вже надають інші мобільні оператори. Чи швидше крок від mono, щоб прив'язати клієнтів ще однією функцією, і в mono навіть заявили, що якщо даний проект буде затребуваним, то в mono можуть розглядати можливість навіть запуску свого власного мобільного оператора. А це було б дуже цікаво. Проте, водночас слід пам'ятати, що функцію віртуальної сім-карти підтримують лише смартфони з вбудованим спеціальним чіпом. Наприклад, власники iOS старших за версію дванадцять крапка один скористатися е-сім послугою не зможуть. Тому перед покупкою додаткового номера в додатку mono вам слід перевірити, чи ваша модель телефону все ж підтримує дану функцію. Отже, як ми бачимо, mono своїх слів дотримується і випускає проекти для розширення своїх діючих послуг. Дані проекти е-сім та еквайринг не є чимось інноваційним на ринку, але на ринку власне банків таких послуг ще не було, тому mono знову в ролі першовідкривача. Дані проекти все ж будуть корисні певному сегменту користувачів. Маю надію, даний огляд все ж вам допоміг розібратись, що ж таки ховається за даним еквайрингом та послугою е-сім, і допоможе вам у роздумах, чи дані послуги вам будуть цікаві та корисні. На сьогодні це все. З вами був Ігор та канал Wallet Pro. Не лінуйтесь ставити лайки та підписуватись на канал. І пам'ятайте, кожен ваш лайк – це ще один долар у вашому гаманці, не витрачений надаремно. До нових зустрічей!